Вітаю вас на уроці математики. Ми з вами починаємо вивчати новий для нас розділ, узагальнюємо і впорядковуємо знання і вміння за другий клас. Підручник у нас новий, ви вже з ним познайомилися, але ми сьогодні ще раз це зробимо. А сьогоднішня наша тема – нумерація чисел, додавання та віднімання двоцифрових чисел на основі нумерації. Підготуйте свої робочі зошити з математики в клітинку, ручку, олівець та лінійку. Сідаємо зручно та починаємо працювати. Пролунав дзвінок дзвінкий. Ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі всі діти про все хочуть знати на світі. Перше ваше завдання – назвати числа, які будуть з'являтися на дошці. Молодці. Тепер беремо до рук свої робочі зошити з математики та відкриваємо. Спускаємось в першу клітинку, пропускаємо одну, так, як завжди ми це робимо, від уголочку. Відраховуємо 9 клітинок вліво, вправо і ставимо в 10-й крапочку та записуємо 4 вересня, класна робота. Для того, щоб записати класна робота, нагадую, відраховуємо 6 клітиночок і в сьомій пишемо. Ваше завдання записати числа від 1 до 10. Поставте на паузу та виконайте. Молодці. Давайте тепер з вами ознайомимось з нашим підручником математики, третій клас, перша частина, Григорій Лишенко, автор. Розгляньте, будь ласка, обкладинку підручника, що на ньому зображено, розкажіть. Тепер подивіться на третю сторінку нашого підручника. Тут є звернення до вас, третьокласники, можете поставити на паузу та прочитати. Давайте з вами розглянемо умовні позначки. Розгляньте кожну з них та прочитайте, що кожна з них буде вам показувати у підручнику, на яку саме роботу, на який вид діяльності. Поставте на паузу та виконайте.
Добре, йдемо далі. Ми сьогодні з вами працюємо за цим же підручником на сторінці 4 та на сторінці 5, вони перед вами. Завдання ми будемо не всі виконувати, але частину зробимо. Отже, перше завдання записуємо завдання 1. Для того, щоб записати, відраховуємо, скільки клітинок згадуємо? 9, в 10 записуємо завдання перше. Вам потрібно спочатку подивитись на відрізок. Назвіть числа, які позначені точками, саме ті числа, які вже позначені і у нас написані. Так, це число 68, 72, 75, 76 та 79. Нам потрібно з вами записати їх сумою розрядних доданків. Згадуємо, як це робимо. Розкладаємо число на десятки та одиниці. Наприклад, 69 дорівнює 60 плюс 9. Нам потрібно це зробити з цими поданими числами. Отже, в клітинці перше число записуємо 68 дорівнює. Скажіть, як будете розкладати це число на розрядні доданки? До 60 додати 8. Записали. У другому стовпчику записуємо число 72. Для того, щоб побудувати другий стовпчик, від числа 8 відраховуємо 4 клітинки та в п'ятій записуємо 72. Як розкладете це число? Так, 72 дорівнює 70, це десятки, додати 2. Молодці. Далі ваше завдання буде так само в два стовпчики розкласти на розрядні доданки число 75, 76 та 79, поставивши на паузу, а потім я перевірю. Бажаю успіхів! Наступне завдання. Подивіться, будь ласка, на вирази. Вам потрібно їх обчислити. Візьміть чернетку для цього. Та поставити значення виразів у порядку зростання і прочитати слово, яке у вас вийде. Зараз можна усно, можна письмово на чернетці обчислити ці вирази та потім назвати, яке у вас слово вийшло. Ще раз, для того, щоб його згадати, вам потрібно в порядку зростання буде виставити всі суми та різниці, які ви знайдете. Працюємо. Отже, скажіть, будь ласка, яке слово у вас вийшло?
Так, листопад. А який це місяць осені? Третій, правильно. Тепер у вас наступне завдання – це задача. Поставте на паузу та прочитайте її. Тепер слухаємо. До табору «Артек Буковель» автобуси привезли 20 хлопчиків і 50 дівчат. З них 30 приїхало до табору вже вдруге. Скільки дітей приїхало до табору вперше? Про кого в нас задача? Про дітей. Добре. Скільки автобуси привезли хлопчиків? 20. А дівчат? 50. Скажіть, скільки з цих дітей вже до табору приїхало вдруге? 30 дітей. Правильно. Яка у вас запитання в задачі? Скільки дітей приїхало до табору? Так, вперше. Якою дією ви можете знайти відповідь на це запитання? І чи можете це відразу зробити, чи ні? Ні, відразу ми це не зробимо. Що нам спочатку потрібно дізнатися для того, щоб потім знайти, скільки дітей приїхало до табору вперше? Нам потрібно з вами дізнатися спочатку, скільки взагалі приїхало дітей в цей раз. А якою дією ми це можемо з вами зробити? Дією додавання. Що до чого будете додавати? До кількості хлопчиків, а їх у нас скільки? 20. Додасте кількість дівчат, а їх у нас скільки? 50. І що ми знайдемо? Скільки всього зараз привезли дітей? Записуємо задачу 4, розв'язання та записуємо першу дію. До 20 додати 50 дорівнює. Поставте на паузу та запишіть. Отже, скільки привезли дітей? 70. Що в дужках? Де з крапочкою правильно привезли. Записали. Тепер нам кажуть, що, згадуємо, вдруге приїхало 30 дітей. Що нам потрібно зробити з всією кількості дітей, які приїхали, і з кількістю дітей, які приїхали вдруге, для того, щоб знайти, скільки дітей приїхало до табору вперше?
Так, нам від всієї кількості дітей потрібно відняти кількість дітей, які вже приїхали вдруге, і ми таким чином знайдемо кількість дітей, які приїхали до табору вперше. Назвіть цю дію, будь ласка, прокоментуйте. Так, друга дія від 70 відняти 30. Записали. Скільки дорівнює та що в дужках? Так, 40, в дужках буковка Д, дітей з крапочкою. Яка буде відповідь? Так, що 40 дітей приїхало до табору вперше. Ставимо велику букву В і дві крапочки, не пишемо повністю слово відповідь та записуємо 40 дітей приїхало вперше. В кінці крапка. Поставте на паузу та запишіть. Наступне завдання самостійне. Вам потрібно зараз записати спочатку слово завдання, взяти олівець та лінійку і накреслити відрізок завдовжки 10 см, позначити його початок та кінець та підписати його довжину внизу олівцем. Виконуємо, потім перевірите. Ось так це у вас має виглядати. Молодці. Тепер записуємо слово вирази номер 6 і виконуємо тільки три вирази, які обведені в кружечок зараз, самостійно поставивши на паузу. Прочитайте задачу. Тепер послухайте її уважно ще раз. Козацькі ватри вчилися розкладати 48 дітей козачат. Серед них 13 дівчат, а решта – хлопці. Скільки хлопців училося розкладати ватри? Про що у нас задача? Про дітей козачат. Скільки їх було всього? 48. Скільки серед них було дівчат? 13. А решта хлопців. Яке у нас запитання в задачі? Так, скільки хлопців училося розкладати козацькі варти? Як ми можемо це знайти? Якою дією? Правильно, дією віднімання. Що від чого ми маємо відняти? Так, ми маємо відняти кількість всіх дітей від кількості всіх дітей, кількість дівчат і знайдемо, скільки було там хлопців. Записуємо зараз посередині задача номер 7. Та записуємо дію, якою ви це виконаєте. А яка це буде дія, прокоментуйте. Так, від 48 відняти 13. Записали.
Скільки буде та що в дужках? Правильно, 35 в дужках хл з крапочкою хлопців. Яка буде відповідь? Так, відповідь буде, що 35 хлопців вчилося розкладати козацькі ватри. Записали. Знову ж таки, слово відповідь повністю не пишемо, а тільки букву В і дві крапочки. Буква В велика. Поставте на паузу та запишіть. Помітила помилочку, зараз вам виправлю. Ватри. Так, ось так тепер записуємо. І подивіться на ваше домашнє завдання. Це буде на сторінці 5 вашого підручника, номер 9 – це вирази, номер 10 – це у нас задача, і номер 11 ви виконуєте усний ланцюжок обчислення. Дев'ятий номер багато пояснювати не потрібно. Десятий номер давайте зараз прослухаєте задачу. У козацькому таборі 23 хлопчики та 9 дівчаток отримали по дві нашивки на пояс за перемогу у змаганнях. А по одній нашивці на 12 дітей більше. Скільки дітей отримало по одній нашивці? Про що у вас задача? Про дітей, так, які брали участь у конкурсі, у змаганні. Що сказано про скільки було хлопців і дівчат? Хлопців 23, а дівчат 9. Ці діти отримали по дві нашивки у пояс за перше змагання. Нам потрібно дізнатися, що скільки всього цих дітей так отримало. Для цього що ви зробите? Додасте до хлопчиків, дівчаток, і ви дізнаєтесь, скільки дітей отримало по дві нашивки на пояс. А сказано далі, що по одній нашивці скільки дітей отримало? На 12 більше. І запитують у вас саме, скільки отримало дітей по одній нашивці. І вже що ви зробите? До кількості всіх дітей, які отримали по дві нашивки, або додасте, або вже віднімете, вже подумаєте, адже у вас сказано на 12 дітей більше. Кількість цих 12. І дізнаєтесь, скільки дітей отримало по одній нашивці. Тобто у вас два завдання письмових, одне усне. Не забуваємо, від попередньої роботи після класної ви відступаєте 4 клітиночки вниз, в п'ятій ставите крапку, відраховуєте потрібну клітинок для запису числа та домашньої роботи та виконуєте ці два завдання. І наостанок, будь ласка, зараз дайте відповідь на запитання. Чого ви навчились на цьому уроці?
Що нового ви дізналися, що нового згадали, що найбільше вас вразило, можливо, що було складним. Розкажіть. Все. Я дякую вам за роботу. Бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. Якщо будуть якісь запитання, у нас є чат, в який ви це задаєте. До нових зустрічей!